Всім привіт, друзі! Мене звати Ярослав. Я знімаю сьогодні нове відео на мій YouTube канал. І це мій новий Beyblade. Я сьогодні показую Beyblade. І дуже мене, будь ласка, сильно вибачте, що відео так, ну, ви чекали, чекали, а я не знімав. Це мій новий Beyblade, який я сьогодні купив. Отакий. Його вроді звати Вултраєк. Отакі у нього деталі. Ой, вибачте. Отакі у нього деталі, кришка така. І ось мій старий. Ось такий бейблейд. У нього не оригінальні деталі. Ну, я із іншого бейблейда. Це мої два бейблейда. От. Хто грає в цю гру, ставте лайки, підписуйтесь обов'язково, я вам не забороняю і дозволяю. Бо це саме головне. Ось такі в мене два бейблейда. І всім пока. Чекайте наступного відео. Ну, не через рік точно.